Давно колись, не дуже далеко від Львова, височів княжий замок. Довкола темнів густелезний ліс, а в лісі тому, хоч і було різної дичини, як мурашви, але ніхто не важився полювати. Дуже любив князь своє родове гніздо. Дочка князівна була за господиню, а доглядав їх старий економ мій дід До речі. Сам собі і я цілими днями лежав у садку та щось міркував. І ні до чого мені не було діла, бо більш за все любив я читати про мандрівників та винахідників. А мене за це лежним прозвали. Хосі! свічки горять, а я вогонь заберу. Заберу, а я замок відберу, відберу. Та да що сьогодні за ніч? Овці пугикали! А та вони холера ясна. Зараз я тобі покажу, зараза. А би є труснуло. Та треба було мого онука на тих страхів. Він би їх, як мишей перечовив би. Та чого ж він не пішов їх човити? Бо він є лінивий, як старий пес. Не наговорюйте на мене, діду. Та якщо пообіцяти йому панячись вареників, zavarajne ki vini samim gidkom na vzahrut ki pide. Та я тут жити не годна. Та то я якесь лихо небесне. І знов на лови не поїхали. Зробіть щось із тими погикалами. Хто вижене з лісу страхи? Той сяде після мене на троні та візьме собі за жінку князівну. Аби Коло тих вареників треба робитися теж багацько. Для мене це жодна морока. Вижені страхів. Дуже прошу. Так! Для мене це жодна морока. Бугу-пу, хтось до нас прийшов. Не може цього бути! Куди дивляться барило та моріло! Зараз розбужу. йо Я злічечко! Чим це віно Давай відберем! Чого він на нашу галявину приперся? Ого! Мої вареники в страшеній небезпеці. А ну, хлопці, тримайте! Допоможіть. Ага. А що, братове страхове? Поїмо? А ви мені розкажете, що за чудо у скелях погукає? Та ми за тобові вогонь і воду. А погукають старуха Харопуха та дід дідудяк. Хочуть замком заволодіти. А ми ж їхні. От і мука нам. А як же мені їх знищити? Є спосіб. Сонячний промінь. Більш нічого. Та що нічого не вийде. Ну Вони ж ховаються і у темряві, а в печеру сонце як не загляне. Треба зробити систему дзеркал або призм. Дивіться сонячний промінь сюди на призму, а потім у печеру, куди нам і треба. Та де ж взяти ті призми? А це що?

是我<断> Мені зачати, що робити? І собі не ішов і що тобі собі марило, і що в тобе, і шли вони на городу. Гей, йшли вони на городу. Почвари нас лякали. Та чому ж ти їх не скрутив? Та це ж мої друзяки! Перевірені, хлопці! Вони будуть вірно вам служити. І всього тільки за баняк вареників. Таких тільки в городі посадив, усіх ворон розшугують. Е, е, прошу нас не ображати. У вас своє поняття краси, а у нас Ой, своє. О, Подавай, А мені і тут нічого. Квітка рожова нештернівками, міштернівками в недельном спокою, так ладно світити пелю точками. А що по тому, по тому.